Привіт! Вітаю на каналі Дика Природа. Сьогодні ми не будемо подорожувати далеко від дому, а поговоримо про тварин, які давно вже стали людині вірними друзями. Так, це відео присвячується собакам, і в ньому я розповім цікаві та захоплюючі факти про них. Собаки насправді дуже розумні істоти. Вони можуть розуміти до двохсот п'ятдесяти слів і жестів, рахувати до п'яти і навіть більше, виконувати прості обчислення і здатні навмисно обдурити людей і інших собак. І це ще не все. Собаки – єдині тварини, які можуть відразу зрозуміти, щасливі ми, сумні або злі. Багато власників домашніх тварин вважають, що виляння хвостом означає щасливу собаку. Насправді, виляння хвостом – складна мова, і різні виляння означають різні речі. Лише в дві тисячі сьомому році вчені з'ясували, що сторона, в яку собака більше виляє хвостом, вказує на її почуття. Вправо – позитивні, вліво – негативні. Довгий час вважалося, що собаки можуть бачити світ лише у чорно-білих тонах. Насправді ж, вони не розрізняють лише червоний і оранжевий кольори. Всі інші бачать, але менш яскраво, ніж людина. Що цікаво, у собак по три повіки на кожне око. На додаток до верхньої і нижньої повіки у них є блимальна перетинка в кутку ока. В першу чергу для видалення слизу і пилу з рогівки очей. У собак просто дивовижний нюх. Вони добре розбираються в запахах завдяки триста мільйонів нюхових рецепторів. У нас їх близько шести мільйонів. І частина їх мозку, що відповідає за аналіз запахів, яка в п'ятдесят разів більше, ніж у нас. Так, нюх у собак приголомшливий, але не забувайте про їх слух. Все, від розташування вух до м'язів всередині них, допомагає їм уловлювати цілий ряд звуків, які ми, люди, не можемо ловити. Ці чотирилапі розрізняють ультразвуковий свист. До речі, дізнавшись про це, Пол Маккартні вставив цей звук в одну з пісень спеціально для свого собаки. Зараз у світі налічується сімсот три породи собак. Далі кілька цікавинок про різні породи собак. Так, наприклад, салукі або перський хорт вважається найстарішою породою собак у світі. Вони з'являються в стародавніх єгипетських гробницях, датованих триста двадцять дев'ятим роком до нової ери. Собаки салукі утримувалися в якості царських домашніх тварин і навіть були муміфіковані після смерті. Мастифи в броні охороняли мандрівників, що перевозили свої товари з міста в місто в середні віки.
Пуделі – це найбільш поширені собаки, яких використовують для розведення нових гібридів. До речі, такси були виведені фермерами для боротьби з борсуками. Каталбуруни мають унікальний роздвоєний ніс, що дозволяє їм відчувати запахи краще, ніж більшість інших порід собак. Мексиканська гола собачка практично не має волосяного покриву на тілі. При цьому довжина вовни собак деяких інших порід може досягати п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Хорти можуть розвивати неймовірну швидкість у сімдесят два кілометри на годину. Фоксхаунди вміють переслідувати здобич дві доби без перерви, не втрачаючи при цьому слід. Шарпеї унікальні тим, що у них фіолетовий язик. У ньюфаундлендів перетинчасті лапи, що роблять їх відмінними плавцями. Який факт про собак тобі видався найцікавішим? Напиши в коментарях. А в мене все на сьогодні. До зустрічі в наступних відео, де тебе чекає ще багато цікавого.